Новий рік по-українськи або свято Миланки і Василя. У ніч з тринадцятого на чотирнадцяте січня українці вдруге відзначають Новий рік, тепер же за старим стилем. Щедрий вечір Миланки відзначають тринадцятого січня, а Василя – чотирнадцятого. Це другі за значенням зимові свята після Різдва. За традицією, аби рік був вдалий, з добрими побажаннями до господарів приходили щедрувальники з піснею, музикою, танцями, обрядовими іграми з масками. В Охтирці традиції не забувають. Народний колектив народної пісні «Барви» сьогодні вітав містян зі святом і зичив вдалого року.
Під віконцем горличка співала, пана господаря викликала. Де ж це пан господар, хай виходить, нехай йому нива гарно родить. Де ж це пан господар, хай виходить, нехай йому нива гарно родить.
Сьогодні таке свято, що ходять дівчатка, вітають із Новим роком, бажають всім здоров'я, щастя, наснаги, щоб в новому році все ладилось. А завтра хлопці ходять, Василя Великого свято, посипають, теж вітають з Новим роком.
За традицією, Миланкою переодягається хлопець, який залюбки витанцьовує зі всіма, хто підвернеться. Супроводжувала щедрувальників й коза, яка є символом свята. Коза спочатку лякала присутніх, намагаючись їх буцнути рогами, а потім під спів щедрувальників відтворювала в танці те, про що співалося в щедрівці.
Коза є символом цього свята, як кажеться і в піснях, і в віршах, що де коза ходить, там жито родить, де коза ногою, там жито копою, де коза буває, там достаток у домі.
На Миланку щедрували тільки дівчата, а ось хлопці зранку чотирнадцятого січня засівають власну хату житом чи пшеницею, а потім ідуть засівати до сусідніх осель. Вважається, що саме цього дня, на восьмий день після народження, немовлятко, яке з'явилося на світ у Вифлеємі, назвали Ісусом. Тому усі вітають зі святом.
Перш за все, здоров'я, кохання, добробуту всім сім'ям і щастя.
Ворожіння та заклинання на святвечір були невід'ємним атрибутом українського буття. Саме з тринадцятого на чотирнадцяте січня дівчата мали гарну нагоду дізнатися ім'я майбутнього чоловіка і навіть побачити його відображення. Для цього запалювали свічку і капали віском у воду. Вірили, що в цей святий вечір у воді має з'явитися знак, який вкаже на те, що очікує в майбутньому. Отриманий загадковий малюнок з віску розглядали з різних боків, аби найточніше зрозуміти Пророцтво. А ось зовсім сміливі ставали біля дзеркала, водили свічкою хрест-нахрест і чекали на появу коханого, аби хоч трішки підгледіти, що за красень зустрінеться у майбутньому. Дівчата вірили у ворожіння і нагоди для цього не марнували. А ось сучасні красуні у традиціях зневірились, кажуть, то все неправда.
Ну, в детстве, возможно. Ну, скорее всего, нет.
Если честно, гадала, но это было очень давно. И что-то ничего не сбылось. <laughs> Я не очень верю в традиции эти.
Аби Новий рік був щедрим і привітним до вас, не забудьте пригостити колядувальників і щедрувальників подарунками. Адже за стародавнім віруванням, чим щедріше господарі їх зустрінуть, тим багатший буде для них цей рік.
З Новим роком вас вітаємо!
Ірина Дронова, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».